Зрозуміло. Віталій Михайлович, у нас ще дуже важливе питання, яке ми хотіли, воно непросте, ми хотіли би отримати на нього теж відповідь. На портал Букінфо приходить дуже багато інформації, ми давали, ви, може, читали, бачили багато критичної інформації стосовно нинішнього керівника Центральної районної лікарні в Кельменці, пана Личука, стосовно призначення йому так званої премії в зв'язку з виходом на пенсію. Ну, наскільки в нас є інформація, що була 3 місяці майже тривала там нещодавно інспекція фінансова, яка встановила дуже великі розтрати, зловживання там в районі там майже мільйона гривень. Це перше. Друге, наскільки нас відомо, є інформація, причому ми фактично маємо ці документи, про те, що Кельменецький район, на жаль, по дитячій смертності він один з останніх, на жаль, на Буковині. І тим не менше, ви підтримуєте рішення Кельменецької районної ради і підписуєте спільне розпорядження з паном Горобцем про те, щоб панові Личуку видати премію. Ну, як на нас, факт дуже кричущий.
Давайте я по порядку, добре?
Будь ласка.
Коли я прийшов на посаду, коли мене призначили на посаду, я мав розмову із Народною радою, мав розмову з мешканцями, і як житель, я мав інформацію. Я дав таку відповідь. Можете спитати Альбіни, Володимир, хто був тоді присутній, що результат по пану Личуку ми будемо після завершення Державної фінансової інспекції, тобто ревізії, одним словом. Так? Це був квітень місяць. У червні пану Личуку виповнюється 60 років. Я не пам'ятаю коли, от в мене є моє це розпорядження, що я його підписав, розпорядження від 15 липня. І я не буду тут зачитувати, ви вже читали, воно питань немає, в комп'ютері це все рахує. Дивіться. Я людина, яка не прикладаю, якщо навіть я помилку зробив, чи свою роботу на іншу. Я міг сказати зараз багато чого, як себе виправдовувати, ще щось там. Я вам скажу конкретно. По професії я бухгалтер. Працював бухгалтером, ну, працював на різних посадах, ну, то таке. Коли підписав я це розпорядження, ну, спільно з Горобцем, то вивчивши, взяв консультації у юристів, то все, то ми надали дозвіл на виплату премії не за роботу, не за показники, а людина, яка виходить, тобто вона раз виходить у життю на пенсію. Я їм пояснюю, кажу, ну тут є, у нас є ревізія, є нарікання до роботи і так далі. Ну, давайте почекаємо. Він каже, До роботи і вихід на пенсію, воно не пов'язане. І мені надали таку інформацію і своїм, я, на мою думку, що воно дійсно, воно має, як вам сказати, ну, люба людина раз за своє життя виходить на пенсію.
Та ми не проти премії, ви не зрозуміли, Володимир Михайлович.
Да. Да.
Питання не в цьому. Питання в тому, що є показники по дитячій смертності неврологічній на Буковині.
Ні, ні, почекайте, почекайте, я це на.
А людина преміюється.
Ні, дивіться, це 15 літ. Це, він у червні вийшов, але поки там оформив, поки принесеш інші.
Але він працює, наскільки я знаю.
Так, він працює.
Ну,
Ну, згідно колективного договору і так далі, ну тут пише, якщо вам треба, ви самі прочитайте, щоб не, бо трошки часу немає, і у вас, і в мене. То згідно цих всіх документів, мені доказали відповідні, в мене ж є юристи і так далі, тому і моя думка особисто, я Бог спасі, що я сказав, що хтось зробив, а Швець просто підписав. Я це не кажу, я теж вивчав. Людина 60 років. Згідно колективного договору маємо виплатити. Ну, не виплатити, а дозволити.
якого колективного договору? А колективний договір хіба є документ, який має силу впливу на рішення районної адміністрації?
Нормативно. Ну, ні, дивіться, там згідно, що людина, яка при виході, ні, дивіться, там, ну, там є відповідні документи.
Ну, це їхній внутрішній документ.
І тому я підписав у зв'язку з виходом на пенсію дозволити виплату премії у розмірі посадового окладу головному лікарю Кельменецького Личуку. Визнати, що виплата зазначених премій здійснюється в межах кошторисних призначень за умови забезпечення асигнувань на виплату заробітної плати. Тобто, я говорив навіть з простими людьми, не як керівник, як просто я спілкував, бо це довго йшло. Чи, ну, зрозумійте, я теж не хочу. Ну, як вам сказати,
Ну, вас просто підставляють.
ну, що підставляю?
Ну як? Як голову адміністрації. Ви ж повноважені не реагувати на протиправні речі. Тим більше в нас є інформація про те, що перше розпорядження, яке видавалося, ваш юрист не затвердив.
Ну, в смислі, вони зверталися на одне, там, наприклад, положення про порядок чи друге, а на сьогоднішній день є затвердження, є завізовано.
Там
І моя думка, дивіться, я...
ви уникаєте питання стосовно дитячої смертності і пов'язкою.
Да. Ні, почекайте, я дам відповідь.
Будь ласка.
Тоді ми, ну, підписали розпорядження. Після того у нас приходив вже, секундочку, Я вибачаюся трошки, щоб я все по порядку сказав. Вже приходить від Державної фінансової інспекції, і тут же це все. Ми виносимо на постійну діючу комісію, ну, що комунальне і так далі.
Яка там цифра збитків називається?
Ну, та воно ж є на сайті опубліковано. Тут пише, що встановлено неотримання бюджетом доходів 29 410, незаконних витрат бюджетних коштів, що призвели до збитків на суму 369 тисяч.
Це мова йде про районну лікарню, якою керує Личук.
Да. Розглядається це питання на постійно діючій і до відповідних посадових осіб там вони звертаються, ну, постійно дія, от в мене є, по премії ми сказали, лист до нас прийшов, потім на постійно діючі розглядають, і написано: відкласти розгляд даного питання до прийняття та набрання законної сили рішень суду за позовом Кельменецької центральної лікарні до Державної фінансової інспекції Чернівецької області з оскарженням результатів ревізії. Тобто сьогодні перше засідання. Вони оскаржують у зв'язку з тим, що там написано, що не заступникові було нарахована заробітна плата, що вони не мали права, там, то там і є, по медсестрах, то все. Вони доказують, що, наприклад, не лише Кельменецька, і в Сокирянці, і там інших лікарнях ці посади. Як? Там є інструкції, що до 50 тисяч, ну, ми це не виконуємо. Тобто вони будуть вияснити, і якщо суд вирішить, що лікарня не права, є нанесені матеріальні, є зловживання посадовими особами, тоді ми приймемо рішення по подальшому по керівнику. Це було, це я вам сказав, це було 5 серпня.
Яке ви рішення приймете по керівнику? Ну, якщо буде визнано про ці зловживання?
Ну, відповісти треба, по-перше, та ж судом має написати, що пан
Так ви ж кажете, що він йде на пенсію. Ви ж йому дали премію за те, що він йде, виходить на пенсію.
Це людина, коли сповнюється 60 років, є згідно всіх там нормативних документів, має право на премію.
Не чули ми про такі нормативні
Ну, дивіться, якщо, то, ну, як вам сказати, можна звернутися в суд, можна звернутися, ну, мені доказано, що це Ви мені повірте, я не буду на когось, на юриста казати, чи на треба.
Зрозуміло, я зрозумів. Хорошо.
Я це.
Віталій Михайлович.
Потім дивіться, потім приходить в мене рішення 4.09, приходить до мене колегія по підсумках роботи лікарні. І тут написано: Що по Кельменецькій там то, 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 незадовільна робота. По тих недостатня, по Кельменецьких незадовільна. Що
Ми знаємо, ми маємо цей документ, ми його опублікували.
Да, опубліковано, це питань немає. Що по цим питанням? Тобто в мене є вже акт ревізії, є ці. Це питання по рішенні колегії буде розглядатися на колегії у жовтні місяці 2015 року, тобто в наступному місяці. Поясню чому. Чому ми не розглядаємо у вересні. Не розглядає колегію, виноситься 5 у нас перше питання по аптеці буде, Друге,
По часу. Ліміт.
Дивіться, друге питання буде по лікарні, третій спорт, четвертий ціни і п'яте це буде земля. Це у нас буде вирішуватися по рішенню буде запрошена департамент охорони здоров'я. Після того, як це було рішення, коли приїхала пані Андрієць, я, що терміново по рішенню колегії має після того був начальник департаменту охорони здоров'я Оксана Анатоліївна особисто зі мною. Ми проходили, дивилися на недоліки, на це. Буде запрошення на колегії відповідних працівників. Зрозумійте мене правильно. От там написано показник Кельменецький район. Я не фахівець у діагнозі, знаєте, мені можна багато що розказати. І я буду думати, що це правда. Ну, ви
Ну, так якщо ви некомпетентний, то ви тоді не своє місце займаєте.
Що?
Якщо ви кажете,
Я ж не лікар. Ні, ну, наприклад, має, от дивіться, ну ви так кажете, ну дивіться, дивіться, от пише, смерті за інфаркту, то все, в місці, так?
Ні, ну чекайте,
І вони мені повинні пояснити. Спеціаліст. Наш Лічук, наприклад, він що буде? Він ж себе має захищати. Коли він виступить, коли, то тоді виступить провідний спеціаліст. Ну, що ви так кажете?
Віталій Михайлович, я вам задав конкретне запитання, ви уникаєте відповіді на нього.
Кажіть, що?
Ще раз називаю.
Кажіть.
Ви, як голова районної адміністрації, перед тим, як підписувати ці розпорядження, ви повинні були поцікавитися про стан дитячої смертності на Буковині, для того, щоб прийняти правомірне рішення, чи заслуговує ця людина на цю премію, чи не заслуговує. Бо це ваша репутація, ваше обличчя, бо ви керівник районної адміністрації, виконавчої влади в районі.
Так.
Я вам задаю вже четвертий раз запитання по дитячій смертності, ви починаєте перегортати папери, але конкретної відповіді не даєте.
Чого я не дав? На що я не дав? Я мав...
Чи відома вам інформація про те, що Кельменецький район по дитячій смертності займає останнє місце?
Місце, да. От в мене є лист.
От. Якщо ви знали цю інформацію, то чому ви підписували?
Та ні, Це я, дивіться, яка в мене є інформація, шановні. Це було у вересні місяці, а розпорядження від липня. Людина вийшла в липні. І От прийшла.
Так ви тільки на цифри дивитеся, ви не могли поцікавитися, яка ситуація без цифр, без паперів. Про те, що ми ж знаємо, що скарги є від людей.
Я бував в лікарні. Да. Ви скажіть, будь ласка, от назвіть одну людину, яка була у Швеця на прийомі по скарзі за лікарню. Скажіть конкретно, Іванов Сідоров, назвіть, будь ласка.
Ну, можливо, до вас особисто скарг не находило, але ми знаємо про ці скарги, які йшли на обласне управління охорони здоров'я.
Я приймаю, я рахую за себе, що я завжди захищаю інтереси простих людей. Для цього мене сюди представили. Я не лобірую інтереси ні Лічука, ні іншого. У мене нема ні бізнесу, я проста з села людина. Можете їхати.
Ну, може, вас просто підставляють?
Ну, дивіться, це моя думка особиста. Я не бачу, що я неправильно зробив. Я вибачаюсь, ну це моя думка особиста. Я питав людей, я звертався до юристів, дивіться, а на якій основі я можу, ну, не дати? Не можу, людина 60, конкретно написано, 60 років вихід на пенсію, туди дається премія. Не за досягнення в роботі, не за показники.
Ви знаєте, ви так говорите, ніби...
І це мені так доказало, і така...
Ні, ви чекайте, ви так говорите, ніби це розпорядження Фещука.
Ні, ні, а що?
Ну, я розумію, тоді ви вже можете брати до виконання, ви не маєте права не виконувати. А тут ви кажете, сказали 60 років, і ти мусиш зробити.
Ні, ну я ж читаю теж, ну ви ж, якщо, ну дивіться, якщо ви їдете, наприклад, автомобіль, у нас є що справа, ви їдете туди зліва, наприклад, 60, ви ж не порушуєте, та ж такі є і в інших є норми.
Що саме порушує?
Ні, ну наприклад, якщо у людини є,
Тобто це законом затверджено 60 років Личуку.
ну, да, да, ні, причому Лічуку, любій людині з ким, хто має право вихід на пенсію на відповідних посадах і так далі.
Ага.
Оце моя думка, оце по премії. А
Незважаючи на недоліки, незважаючи ні на що.
ні, ну, не, це ж не недоліки в роботі, це ж преміюється, що при виході, одно слово, при виході на пенсію. Щоб в мене був акт цієї ревізії, і щоб в мене було рішення цієї колегії, наприклад, до 15 серпня, я би звернув, я би склав, сказав, люди добрі, я не підписую, подавай мене в суд, що я тобі не дав премію. Я міг би це сказати. Розумієте? Ну завтра скажу, ну давайте от, поміняємося місцями. Просто на.
Ні, я би такого не зробив. Порушувати закон.
Ну
Як ви вважаєте, після Революції Гідності хіба може так поступати керівник виконавчої влади в районі?
я.
Ну, я вважаю, що це кричущий факт. Коли є всі показники, то говорять, всі люди про це говорять.
Ну давайте я особисто звернуся, чи я прав. Якщо я не прав, це моя помилка і най вносить, най відповідає Швець.
Ну, якщо ви визнаєте помилку, це буде достойно з вашого боку.
Більше ніхто. Да, бо питань нема. Але я туди звернувся, як вам сказати, до тих людей, які мені пояснювали це все. Як в мене так склалося, така от така. Я не проти.
Сьогодні попрошу, наприклад, Альбіну Володимирівну, зверніться, будь ласка, якщо це неправильно я написав розпорядження, отримайте хто? Хто підписує? І з того отримає. Не з пана Личука. Що людина має? Якщо я неправильно зробив, значить, я не знаю, як Горобець каже, ну, не схочете, ну, то, будь ласка, Швець відповідь свої зарплати, чи з дому, чи як там.
Зрозуміло.
І дивіться, в мене є ще там багато що буду казати. В мене є прохання. Можна?
Так, кажіть.
Будь ласка. Я би хотів, ну, це не від вас залежить, щоб вони писали правду.
Хто вони?
Ну, хто там коментарі. Ну, це не від вас.
А ми якщо не впливаємо.
І друге таке прохання, якщо це можливо, якщо це можливо, якщо, наприклад, от дає коментар, то не підпишеш, що от я пишу, що в мене сьогодні була там зустріч там з тим, з тим, тим, ми там чи що.
Віталій Миколайович, про що ви конкретно говорите?
Ну, про коментарі.
Про коментарі на порталі Букінфо.
Да.
Повідомляю вам, що в нас коментар може залишити будь-яка людина.
Так.
І в нас є вимоги до коментування, які не відповідають дійсності, вони знищуються. Всі інші коментарі людина має право залишити і не підписати своїм прізвищем.
Так, так є, да?
Да. Але ті коментарі, які не відповідають законодавству, які не відповідають, є, ну, скажімо, вони протирічать нормам етики, обзивають людину, застосовують матюки. Ми їх самі знищуємо. Але ті там, де є оціночні судження про тих же керівників, люди мають право це залишати.
Ні, та питання мене пишуть, і це добре, що для демократії, і воно добре, щоб воно сиділо, ви бачили, як колись ви застали і ті часи, і ті там різні.
Ну, ми не тільки застали, ми і приймали активну участь, щоб змінити цю систему. А ми бачимо, що ця система дуже міцно на Кельменеччині.
Я не знаю, я можу, я прошу, я можу любій людині подивитися що до сьогоднішнього. Я за завтра нічого не кажу, бо ви знаєте, що це життя. До сьогодні любій, на любій роботі, якій я працював. І сьогодні я можу з любою зустрітися. І навіть вона мені скаже в очі. Якщо пишуть коментар, нехай прийде і скаже: «Швець, дивися, ти не дав премію». Я так поясню, як вам. Ну, на мою думку, як керівника на сьогоднішній день, я не мав права, підстав, щоб не дати. А якщо...
Ну, це ваша точка зору.
Ні, ну, і це не може бути точка зору. Я ж брав консультацію, брав юристів, відповідних фахівців.
Зрозуміло. Спасибі.